Завжди кажу, що аграрна сировинна Україна не монтується в європейську економічну систему. А розуміння того, в які промислові ланцюжки нам заходити, досі немає.
Ну, а ви бачите куди якісь промислові ланцюжки, куди ми могли б війти, там, з тими з акумуляторами, тими самими, там, ще щось таке там?
Ну, Я бачу, по-перше, що наш аграрно-сировинний сектор, його необхідно трансформувати в біотехнологічний кластер.
Угу.
І біотехнологічний кластер, він має бути одним з базових для розвитку нашої економіки. І тут треба робити ставку на деякі види продуктів, які, от, до речі, там зелений перехід, в нього можна вірити, можна не вірити, але що робить китайці?
А ви, до речі, як? Вірите чи не вірите?
Я, чесно кажучи, у мене є певний скепсис, але я просто що хотів сказати.
То ви трампіст у нас, да?
Я не такий явний трампіст, я розумію, що є проблеми екології, але я розумію, що ці проблеми екології іноді використовуються для того, щоб формувати певні лобістські інтереси.
Угу.
От в чому проблема. І мені більше подобається позиція Китаю в цьому плані. Він каже, що а нам байдуже там, чи правда, чи неправда зелений перехід, ми просто будемо на ньому заробляти.
Угу.
І Китай просто взяв і став лідером з виробництва енергетичного обладнання для зеленого переходу. Взяв і став лідером з виробництва електромобілів. І обігнав, до речі, зараз Сполучені Штати Америки і більшість сонячні панелі.
Сонячні панелі.
І в 2020 році, до речі, десь він обігнав, став першим за експортом автомобілів в світі. Але Україна, наприклад, як заробляти на зеленому переході? Ну, наприклад, біопаливо.
Угу.
Виробництво біопалива. Україна з її нашими властивостями, ну і нашим потенціалом, вона могла б стати як ну, таким аналогом Бразилії, да?
Угу. Угу.
Тільки на сході Європи. Тому що у нас, чому нашу кукурудзу везуть через всю Євразію в Китай і там переробляють на біопаливо. Тобто там в Китаї є величезні заводи, які виробляють біопаливо на нашій кукурудзі.
Угу. А ми не можемо завод тут побудувати?
Чим